От зараз всі думають, куди б це поїхати отдыхать на літо. Як ви думаєте, куди цього літа поїду отдыхать я? Одеса? Бердянськ? Хуй там! Нікуди! А куди тут поїдеш, коли люди відкладають цілий год бабки, щоб один раз поїхати на десять днів на море? Весь рік, сука, їбашать люди для того, щоб поїхати в Коблєво. Чесно, я їбав такі жертви. Ви то Коблєво бачили? Ціни як в Турції, сервіс як, як в Коблєво. А от у мене не виходить відкладувати. Депутати мої хороші, ну не виходить. Да, я не ідеальний. Я іноді з друзями півас потягую по п'ятницям, матерюсь, ну, якщо слів більше нормальних нема. Але я чесна людина. Да, не работаю ніде, але і не ворую. Пособие по безработице вже другий місяць не платять. Кажуть, потерпи, брат. А брат терпить. Наш брат все терпить. Да що робить? Вся страна така. сорок шість мільйонів терпіл. Хоча які нахуй сорок шість мільйонів? Он зараз Європа двері відкриє, дай Бог, щоб в стране хоч собаки остались. Летний отдых. Он европейские пенсионеры постоянно путешествуют. Эйфелева башня, Белый дом, пирамиды. Не, ну наши тоже, конечно, путешествуют. Тільки у них маршрут трошки другий. Аптека, А Т Б і лавочка біля під'їзду. Не, ну є ще у нас елітні пенсіонери, мажори, ті можуть собі дозволити спортивно-оздоровительну програму. Згибання, розгибання спини на грядках. Став лайк, якщо цього літа замість моря теж їдеш на город. О, отдих який! Заебись. Ті вже нещасні бабулі еле на ногах стоять, а все одно весь день на сонці стоять, збирають клубнику. А як по-другому? От пішла на базар, продала клубнику, купила черешню.
Толя, а якби у тебе бабки були, ти куди б поїхав віддихати? В Крим?
Крим, піздець. Я той Крим даже побачить не встиг. Все, що бачив, ласточкине гніздо. І то на магнітику, на холодильнику. Сусід мій Вася подарив. Жлоб, сука. Нет, щоб вінішка якогось нормального кримського притарабанив. Ні, магнітик. Костян, а знаєш, куди б я поїхав?
Куда?
На необитаемый, сука, остров. Щоб рож цих мерзких по телеку не бачить. Щоб тихо було, все спокійно, без войн і гей-парадов. А главное, за коммуналку платить не надо. Хавчик на костре, ванна в океане, туалет, ну, там же. О, житуха, заебись. І вообще, я цього літа планую работать. Треба ж колись починати це діло. А ти пиши в коментах хештег работать, якщо теж цього літа будеш працювати. Або хештег отдыхать, якщо бав ти цю роботу, бо і так вже цілий рік бачив, як проклятий.
Толян, тут, кстати, работенка есть одна, листовки роздавать. Підеш зі мною?
Костян, давай не сьогодні.
Ти ж казав, що спрацювати збираєшся літом.
То то ж я для камери казав.
Так я ще ж камеру не виключу.
Бля, Костян, ти що, гониш? Ладно, виріжеш потім.
Ага, ага.
Ну, удалишь, да?
Да, да, да.
Ну, все. Я не понял, ти що, не підписався ще? Быстро, быстро підписуємося на наш канал.